Я дуже задоволений, що ми нарешті дійшли до можливості обговорення сучасних підходів до діагностики, класифікації і лікування хронічних ринітів, так званих. На мій погляд, це давно було потрібно робити. Нагадаю вам, що ринітом слід вважати захворювання, яке щоденно супроводжується протягом години і більше, принаймні двома з перерахованих симптомів – це виділення з носа або ринорея, закладення, чхання, свербіння в носі. Хворіють всі – маленькі діти, дорослі, люди похилого віку. Тобто вважається, що риніт – це найбільш розповсюдження захворювання на нашій планеті. І чим гірше екологічне становище в світі, тим більше хворих на ураження дихальних шляхів, переважно верхніх дихальних шляхів. Як правило, гострий риніт має інфекційне походження і постійно реєструється при грипі та гострих респіраторних вірусних інфекціях. Сьогодні його, як казав Василь Іванович, часто зараховують і називають гострий вірусний риносинусит, бо майже ніколи вірусні респіраторні захворювання не вражають тільки окремо пазухи без порожнини носу. Так, діти в дошкільному віці хворіють вірусною інфекцією верхніх дихальних шляхів 6-10 разів на рік. І сьогодні це вже не відносять до групи часто хворіючих дітей, це вважається нормально. Дорослі 2-3 рази на рік. Імунна система повинна наша працювати, ми повинні її, скажімо так, тренувати постійно. І сьогодні розглядається такий підход, що треба робити все, щоб респіраторні інфекції були легкими в перебігу і не викликали захворювань. Кількість днів підрахована, протягом яких людина хворіє на гострий риніт, за все життя становить до 2 років, тобто, можливо, кращих років життя. Дуже висока захворюваність і хронічними формами риніту, якими страждають до 20% населення, а його симптоми при епідеміологічних дослідженнях відмічені у 40% опитуваних. Риніт також є серйозною причиною поширеної захворюваності, витрат на лікування.
зниження продуктивності праці та втрати шкільних днів. Хоча симптоми алергічного та неалергічного риніту іноді помилково розглядають як тривіальне захворювання, вони можуть суттєво впливати на якість життя пацієнта та можуть бути пов'язані з такими станами, як стомлюваність, головний біль, когнітивні порушення та порушення сну. Належне лікування риніту може бути важливим компонентом ефективного лікування супутніх або ускладнюючих респіраторні захворювання, таких як астма, синусит та апноє уві сні. На сьогоднішній день в нашій країні нема ніякої класифікації риніту. Нагадаю, що міністерша Супрун ліквідувала усі старі протоколи. Можливо, в цьому був сенс, бо всі захворювання дихальної системи, верхніх дихальних шляхів були класифікації, поділяючи по клінічним відзнакам саме катаральне, гіпертрофічне, атрофічне, риніти, фарингіти, ларингіти, що сьогодні не мають ніякого значення, бо не вказують на етіопатогенез цього захворювання, не дають можливості диференціювати їх в залежності від цього і лікування. Тому те, що їх відмінили, це добре. Але ж треба щось замість втраченого дати. І нам дали фінські тимчасові протоколи, в яких, я зараз перерахую, є наступні стани, які якось можна пов'язати з ринологічною проблемою. Наприклад, такі настанови, як закладеність носа, алергічний риніт, хронічний синусит, атрофічний риніт та озена, поліпи носа, навіть стороннє тіло в носі є. А загальної класифікації ринітів немає. Нагадаю вам, ще 30 років назад міжнародна спільнота запропонувала таку класифікацію, яка і зараз майже в цьому вигляді застосовується. Тобто всі захворювання поділили на риніти на три великі групи. Це інфекційні, які можуть бути гострими та хронічними. Хронічні, в свою чергу, поділяють на специфічний та неспецифічний. Алергічний риніт, який тоді класифікували тільки як сезонний і цілорічний. Та інші. Група інших ринітів включала ідіопатичний, який зараз найчастіше називають вазомоторним, професійний, гормональний, медикаментозний, викликаний речовинами подразнюючої дії, харчовий, психогенний, атрофічний. Бачите, дуже поширеного в нашій країні терміна гіпертрофічний риніт нема взагалі. Також немає катарального риніту.
Термін фенотипи, про який казав Василь Іванович, це наше майбутнє. Ми маємо просто ставити форму, там хронічний або гострий риніт, а далі ми маємо з вами визначати саме причину цього запалення або порушення, бо не завжди запалення лежить в основі хронічного процесу. І хоча термін, як я вже кажу, риніт, закінчення «іт» означає запалення, але не зовсім часто це буває. Хоча алергія – це теж запалення, не тільки інфекція, а деякі типи неалергічного риніту пов'язані, наприклад, з синдромом еозинофілії. Це сьогодні розглядається як, можливо, перші прояви синдрому Самтера або триади Відаля, або аспіринової триади. Деякі форми, наприклад, навіть предлагають називати ринопатіями, бо запалення там нема. Ну, це якоюсь мірою нагадує імпотенцію, а не можливість діагностувати причину. Сьогодні риніт можна і треба класифікувати за патогенетичним механізмом, як алергічний або неалергічний, і диференціювати стани, які мають схожі з ринітом симптоми. От такі поділення. Стани, симптоми, які збігаються з симптомами риніту, включають риносинусит з поліпами носа та без них, цереброспінальну ринорею, синдром циліарної дискінезії або синдром Янга та Зіверта Картагенера, структурно-механічні фактори, такі як вроджені аномалії, викривлення носової перегородки та глотково-носовий рефлюкс. Важливо правильно визначити етіологію риніту, щоб правильно лікувати пацієнта та мати найкращі шанси усунути ці симптоми. От остання міжнародна класифікація 2018 року включає алергічний риніт, який має ендотипи, сезонний, він може бути інтермітуючий, це персистуючий, тобто менш 4 тижнів, більш 4 тижнів, цілорічний, він теж може бути інтермітуючий, персистуючий, професійний, короткочасовий контакт з алергеном або довготривалий, і локальний алергічний риніт – це нова форма, зараз з'явилася. Інфекційний риніт – це гострий риніт або гострий риносинусит, як можливо і таке означення. Хронічний може бути специфічний та неспецифічний. Специфічному відносять специфічне захворювання. У мене буде лекція на цю тему, я не буду зараз торкатися цієї теми.
Інші форми риніту, які можуть бути неалергічними і неімунними. Це ідіопатичний, який, коли не знайшли ніяких причин для захворювання, неалергічний еозинофілією, медикаментозний, це теж велика група, бо Іванна Васильівна казала, можуть бути різні ліки, як місцеві, так і загальні, які впливають на тонус судин. Вегетативний, з порушенням ейтонії, тобто парасимпатикотонія, повишений тонус парасимпатичної нервової системи, атрофічний. Зараз я вже років 20 не бачив взагалі атрофічного справжнього риніту, коли професор Васильєв був такий відомий фахівець цього захворювання, він назбирав за все життя більш ніж 400 випадків озени та атрофічного риніту, тобто не так багато. Зараз сюди відносять так званий синдром пустого носу. Це ті стани, які виникають після сучасних поширених функціонально-ендоскопічних синусових хірургій. Навіть є міжнародне товариство хворих з синдромом пустого носу. Далі, неопластичний, харчовий, від дії іритантів, від дії емоційних факторів, на зміну погоди і анатомічні вади, які я перерахував вже колись. До системних захворювань, які мають деякі схожі з ринітами симптомами, слід відносити муковісцидоз. Ви знаєте, що у дітей це головна причина поліпозу у дитячому або підростковому віці. Синдром Юнга або Янга, коли поліпоз, хронічний риносинусит та бронхоектатична хвороба. Симптом Зиверта-Картагенера – це те ж саме, але дзеркальне відображення внутрішніх органів, серце справа, печінка зліва та інше. Оце називається первинна циліарна дискінезія. Імунодефіцитні стани, системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, СНІД, дефіцит антитіл, гранулематоз із поліангіїтом, що колись називали гранулематоз Вегенера, гормональний період вагітності або тиреотоксикоз, або гіпотиреоз найчастіше. Тобто, бачите, яка великий перелік захворювань, які можуть бути причиною риніту або схожих на риніт класифікацій. Це нам треба добре знати, і відповідно до цього ми маємо і шифрувати ці захворювання, тобто ми будемо колись мати можливість вивчати його розповсюдженість та динамічні зміни і відповідно аналізувати, куди ми рухаємось в нашому житті. За ступенем тяжкості поділяють на легкий ступінь. У пацієнта наявні слабко виражені симптоми риніту, які не порушують денну активність та сон. Середній ступінь, коли симптоми риніту перешкоджають роботі, навчанню, заняттям спортом та порушують сон. Тяжкий ступінь – це симптоми погіршують якість життя хворого. Тобто сьогодні найчастіше звертаються до нас саме хворі, які мають помірний або важкий риніт, коли симптоми завдають занепокоєння або негативний вплив на будь-який з цих параметрів якості життя. Дуже рідко, можливо, при спеціальному попрошуванні хворі будуть відображати легкий ступінь риніту. Найчастіше вони з такими проблемами до лікаря не звертаються. Частота симптомів була розділена на інтермітуючі, менше 4 днів на тиждень або менше 4 послідовних тижнів на рік, та персистуючі, це більш ніж 4 дні на тиждень і більше 4 тижнів на рік. Це характеристика, яку раніше застосовували тільки для алергічних захворювань, а зараз рекомендують застосовувати до всіх форм риніту, як алергічних, так і неалергічних. Наведені раніше я розказував про ступінь тяжкості та частоти, можуть бути застосовані, як я вже кажу, до всіх форм риніту. Достатньо нова формулювання локальний алергічний риніт. Це симптоми, які мають схожі з алергією симптомами. Алергічний риніт це називається ще ентопія. Це цілорічні або сезонні симптоми після впливу алергенів, але ніяких шкірних прик-тести або інші сироваточні імуноглобуліни загальні не визначаються. Але в світі існують сьогодні можливості визначати імуноглобуліни специфічно в носовому слизі. Вже більш ніж 20 років такі тести є в світі, але в нашій країні досі ми не маємо можливості застосовувати, і тому така форма може бути виставлена лише при огляді, при анамнезі та при ефективності лікування протиалергічними засобами. Але знати, що така форма є, і, можливо, ми будемо мати змогу і підтверджувати її провокаційним тестом з алергеном до визначення специфічних імуноглобулінів в носовому слизі. Сьогодні існують рекомендації по алгоритму діагностики риніту. Коли до вас прийшов хворий, ви повинні визначити, є ли взагалі якісь проблеми, може людина психічно нездорова. А якщо є проблеми, то треба визначити, це хвороба або варіант норми. Існує так званий носовий цикл, коли у кожної людини одна половина носа більш активно дихає, друга менш відпочиває, як то кажуть. І ця циклічність є нормою, а не патологією. Далі треба визначити, чи є анатомічні аномалії, тобто викривлення перегородки, гіпертрофічні зміни раковини з протилежної сторони. Якщо є, то це риніт може бути пов'язаний, згідно теорії Мессерклінгера, з контактами слизової оболонки, зі слизової оболонки латеральної стінки носа і так далі. Далі, це інфекція або чи неінфекційна природа. Якщо є якась інфекція специфічна або її нема, то треба виставляти такий діагноз, наприклад, туберкульоз носу або сифіліс носу. Це інфекційні захворювання. Алергічний чи неалергічний. Для цього збирають алергологічний анамнез, для цього роблять проби лікування з антиалергічними засобами і, можливо, при необхідності консультація алерголога з визначенням причинно значимих алергенів для проведення специфічної імунотерапії. Далі, еозинофілія в носовій слізі, вона є або ні, тоді можна визначити неалергічний риніт з еозинофілією. Вазомоторні розлади, якщо немає ні алергії, ніяких анатомічних порушень, це може бути ендокринні ураження, медикаментозні та інші. Вегетативні розлади треба визначити тонус вегетативної нервової системи і далі лікувати згідно рекомендацій невролога. І якщо ніякої причини знайти не можемо, ми ставимо діагноз ідіопатичний риніт.
Рекомендації додати до досліджень, це зараз можливо робити цитологію мазка зі слизової оболонки порожнини носа, тобто так звану назоцитограму, вивчати вміст еозинофілів в загальному аналізі крові та концентрацію загального імуноглобуліна і у сироватці крові, шкірні прик-тести, молекулярна алергодіагностика, а також провокаційні проби. На жаль, в нашій країні нема жодного алергологічного відділення, де можливо проведення провокаційних тестів. Це потребує значних зусиль, медперсонал постійно потребує догляду за цим досліджуваним хворим, реанімація тощо. Тому зараз, згідно нашим протоколам, ми маємо можливості проводити тільки кон'юнктивальний провокаційний тест, закапувати досліджуваний алерген, підвищуючи концентрацію в кон'юнктивальну порожнину. Почервоніння очей, судинний малюнок підвищується, підтверджує або спрощує цей діагноз. Ендоназальну провокаційну пробу ми проводити не маємо змоги поки що. Функція зовнішнього дихання, треба зробити проби з бронхолітиками, погіршується, це підтвердження астматичного приступу або бронхоспазму і з фізичним навантаженням. В міру поширення медичних знань та розвитку технологій ці клінічні показники та рекомендації просувають як умовні, так і попередні пропозиції того, що рекомендується в конкретних умовах. Але все це не є абсолютними приказами, наказами. Керівні принципи – це не розпорядження. Вони не претендують і не повинні претендувати на статус законного стандартної медичної допомоги. Тобто наша країна повинна приймати клінічні настанови, протоколи лікування, які будуть уже для кожного регіону підтверджуватися локальними клінічними протоколами або маршрутами пацієнта. Відповідальний лікар в світлі всіх обставин, поданих окремим пацієнтам, має визначити відповідне лікування. Ну от на сьогоднішній день такі підходи. Дякую за увагу.